Я прочинив двері спальні сина і зазирнув всередину. «Як він?» – запитав я. Моя дружина, Джанет, сиділа на ліжку з нашим сином на колінах і гладила його по волоссю. «Тихіше», – прошепотіла вона і приклала палець до губ. «Ну ти ж його розбудиш». «Вибач», – відповів я. «Я просто зайшов сказати, що приготував тобі чай». Я легенько відчинив двері і показав їй чашку. «Дякую». Вона кивнула мені, і на її обличчі з'явилась посмішка. Якомога тихіше я пройшов через кімнату і поставив чашку на тумбочку, а потім, так само тихо, повернувся до коридору. «Дай мені знати, якщо тобі щось знадобиться», – прошепотів я перед тим, як зачинити двері. Вийшовши з кімнати сина, я зупинився біля дверей, поки не почув стукіт чашки, що впала на підлогу. «Здається, вийшло», – сказав я. «Дайте мені секунду, щоб перевірити». Я просунув голову в кімнату сина, і, звісно ж, моя дружина була без свідомості. «Тепер ви можете увійти і забрати тіло», – сказав я, повернувшись до коридору. «Ви все зробили правильно», – відповів судмедексперт, перш ніж запросити свого помічника зайти до кімнати. Я відчував себе погано через те, що підмішав дружині снодійне в чай, але я мусив це зробити. Це був єдиний спосіб, який я міг придумати, щоб доставити її в лікарню, де вона могла б отримати необхідну психологічну допомогу. А також забрати тіло нашого сина, який помер дванадцять днів тому.